Ліцей номер 15 імені Олександра Співачука – це місце добра і сили, де все сприяє розвитку дитини. Знаходиться заклад в серці Хмельницького. Він має сучасне технічне оснащення для повноцінного розвитку дітей. Діти тут навчаються із задоволенням. Вони не лише отримують глибокі знання, а й вміють застосовувати їх у житті. Саме тут, у початковій школі, відбувається творче оволодіння знаннями і вміннями, розвиваються розумові та творчі здібності молодших школярів, формується позитивна самооцінка кожної дитини. Маленькі школярики навчаються спілкуватися та взаємодіяти. З метою зробити процес навчання максимально ефективним, освітнє середовище в кожному класі ґрунтується на поєднанні двох принципів – гнучкості та стабільності. Це дозволяє швидко змінювати простір залежно від потреб освітнього процесу, впроваджувати різноманітні форми роботи. В кожній класній кімнаті детально продумані всі важливі елементи. Це зручні ергономічні парти, облаштовані осередки гри та відпочинку з настільними іграми, дитяча класна бібліотечка. Кожна дитина має поличку для особистих речей, полички для зберігання портфоліо, стенди для змінної виставки дитячих робіт. В кожному класі є комп'ютер, принтер, телевізор, інтерактивна дошка. В світлих просторих коридорах є шафи для верхнього одягу. Зміцнюють своє здоров'я діти, займаючись спортом на уроках фізичної культури. Уроки проводяться як у спортивній залі, так і на спортивному майданчику у дворі школи, враховуючи погодні умови. Уроки інформатики проходять в аудиторіях, обладнаних сучасними комп'ютерами. За здоров'ям стежить дбайлива медсестра в медичному кабінеті. Простора медіатека з величезною добіркою літератури на будь-який смак.
Для діток з особливими освітніми потребами у нас облаштовані оснащені усім необхідним ресурсні кімнати, кабінет корекції зору, зал для лікувальної фізкультури, де з учнями займаються професійні корекційні педагоги. Наш ліцей двічі поспіль виборов звання «Найкращий» серед усіх шкіл міста завдяки злагодженій роботі усієї команди супроводу над створенням інклюзивного середовища. Наш заклад втілює в освітній процес основні ідеї державного стандарту початкової освіти, реалізовуючи концепцію нової української школи. Педагоги нашого ліцею формують та розвивають у школярів ключові компетентності нової української школи та наскрізні вміння, впроваджують методики особистісно і компетентнісно зорієнтованого навчання. Також, відповідно до концепції нової української школи, в ліцеї організований наскрізний процес виховання, орієнтований на формування в учнів таких цінностей: гідність, чесність, турботу, повагу до себе, до інших людей, повагу до мови, культури, патріотизм. Навчаючи та виховуючи дітей, учителі живуть з ними спільною діяльністю, добиваються позитивних зрушень у навчанні, організованості, у будь-якій колективній справі, заохочують їх індивідуальні здібності. Цьогоріч маленьких школяриків у першому класі очікують вчителі вищої кваліфікаційної категорії зі званням вчитель-методист, вчителі, які успішно пройшли сертифікацію: Галузинська Ірина Олександрівна, Дунець Олена Михайлівна та Симчук Валентина Петрівна.
Переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.